Туапсе палає, а Путін війну починає нову. Розігнався. Але Зеленський попереджає країни Європи, що треба активізовуватися. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютуб-каналів, де про другий фронт і поговоримо. двадцять четвертого і Тараса Загороднього, політехнолога, з яким зараз буду говорити я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю The Guardian, російські помийки, а як то Russia Today, по Russia Today її називаю, пише: світло двічі зникало під час інтерв'ю Зеленського британській газеті The Guardian в Маріїнському палаці в Києві. Невідомо, чи це відключали електрику, спеціа... електрику, чи це постановка. Мразі, да? Вони розгатили наші теси, люди по дванадцять годин без світла, а вони пишуть, що це постановка. На кого цей дешевий блеф розрахований? І наскільки їм а, турбує, що в них то The Guardian інтерв'ю Путіна не візьме?
Ні, ну звичайно, що, що, що скажуть росіяни, що, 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 що там чи їх слухати? Ну, сказали, ну, хтось там виділили гази у себе, там, да, треба закривати двері, нехай нюхають далі. Ну, зрозуміло, що вони будуть у будь-якому разі намагатися дискредитувати будь-які кроки президента і будь-які кроки української влади, тому нічого тут дивного немає.
Угу. Але насправді їм муля, як ви думаєте, ті заяви, де Зеленський каже про глухий кут Путіна? Давайте послухаємо, до речі, будемо коментувати.
Мені здається, що він знаходиться в тупиковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе дома і захищаємо своє. Українське суспільство захищає себе, військові захищають, усе тіло держави захищається від цього нападу. А у Путіна інша історія. Він, перше, інформаційно радикально налаштував своє суспільство до цього. Друге, він пообіцяв цілі. Він їх не досяг, і тому йому потрібно показувати якісь надбання.
А Путін розуміє, що він в глухому куті, чи він думає, що у нього все тільки починається?
Ну, він хоче перечекати, він хоче перечекати, він думає, що щось поміняється.
Угу.
Ну, давайте так, ну, дуже ситуація нагадує, як з Гітлером. Так, Гітлер же теж сподівався на цей, на вундерваффе, що щось поміняється. Знаєте, є от навіть ці опубліковані були щоденники цього Геббельса, наприклад. Там, як знаєте, така радість у нього була чотирнадцятого квітня сорок п'ятого року, що все, все тепер закінчилося, тепер все почнеться, це на смерть цього Рузвельта.
Вони реально думали, що щось поміняється, так? І через, і через місяць вже Геббельс труїв себе і там скільки, шістьох своїх дітей і свою дружину.
Угу.
Так і тут, звичайно, що вони сподіваються, сподіваються, що щось поміняється, що він буде триматися при владі, що все нормально, десь домовиться, десь щось буде. Ну, коли ти живеш в такій реальності, ти вже не оцінюєш адекватно, що воно є. Ну і Путін сподівається, що він зможе пережити це, зможе якось відпетляти, тому що раніше у нього це виходило. Тільки тепер зовсім, зовсім інша ситуація у нього.
Як відпетляти, коли навіть оці ем, активи Лукойла не можуть уже перефарбуватися безслідно і все бачать, і їм не вдається вже навіть обходити санкції, накладені Дональдом Фредовичем?
Ні, ну почекайте, то, то ж проблема цих акціонерів Лукойла, так? Це от тих, хто і володарі Лукойла, от нехай думають, що треба робити з Путіним. А Путін же не мислить такими категоріями. Він думає, ну, втратите, ну, потім, як він говорить, відросте у вас, так? Він же ж, тут слід розрізняти вже конфлікт інтересів безпосередньо навіть цього олігархічного його оточення і конкретно його. Ну, він і далі буде продовжувати це робити. Тому, так що його не турбують проблеми Лукойла, його не турбують проблеми росіян. Він мріє, щоб про нього там написали в підручниках, що він відновив імперію. Він мріє про те, щоб на нього не написало, що він мачо, а не чмо, хоча напише, що чмо. Ось, ну, і так далі. Тому, тому тут, тут нічого тут дивного немає, він буде бикувати до кінця. Це, до речі, дуже нам на руку, тому що Україна якраз активно розігрує цю карту. От Зеленський правильно говорить країнам Європи, ну, щоб там ворушилося, а то ніяк гроші вони не можуть е, бідосі виділити Україні, так ніяк не можуть е, е, цей, повирішувати, що воно є. Він правильно говорить, що вони вже зараз готові це робити, а не через три роки, а то, знаєте, там європейці чекають, поки українці будуть битися за них, щоб у них там жирне їхнє життя продовжувалось. Тому він правильно тут говорить, правильний акцент розставляє, так що е, тисне на європейців в першу чергу, демонструє, демонструє, е, демонструє, що реально відбувається. Залужний гарну статтю написав в Нью-Йорк-Пості, так, яку Дональд Фредович читає. Він, він там описав те, що я з вами от говорив, як проходить перемовний процес у росіян.
Угу.
От там є ж таке, як це, кремлівська школа перемовин. Ну, я не вважаю це кремлівською, я вважаю взагалі це російською, російською імперською. І цій школі перемовин років чотириста. Вони ведуть, от, ну, Залужний абсолютно адекватно описує, що Дипломатія у них не для того, щоб домовлятися, щоб протискувати свої питання, що вони будуть маніпулювати дефіцитом часу, те, що вони роблять, дефіцитом, дефіцитом можливостей, будуть тиснути, будуть робити питання, грати в гру добрий, поганий поліцейський і багато чого іншого, для того, щоб просувати свої, свої інтереси. Нічого там не, не, не поміняється. Те, що ми з вами, з вами обговорювали. Ну, почитайте, от у Залужного досить доступно все це пояснено, ну, з точки зору його, його бачення ситуації. Так що так воно і буде, так воно і йде, в принципі, в цьому напрямку. Наше завдання, ж говорю, клепати ракети, довбати по території Росії. От сьогодні, до речі, ну, не знаю, там, що підтвердження немає, говорять, що наступний танкер потопили в Туапсе. Ну, нефіг шастать, нефіг шастать, вас попередили?
Да, є інформація.
Ні, все. Це те, що ми з вами ще теж вже рік тому там обговорювали, що коли не, не треба чекати всіх цих санкцій, треба тупо топити танкери. От тупо топити танкери, тоді, тоді все по-іншому буде працювати. Тоді це будуть справжні санкції, те, що от накладають СБУшники, те, що там на, накладають Мадяр і все інше. От так от повинно працювати, по-іншому розмову з росіянами не вийде. І дивіться, вже ніхто і нам і, в принципі, ніяких зауважень не робить.
До речі, щодо цих танкерів, які треба топити, днями реальну ситуацію з морським експортом сирої нафти описав Андрій Клименко, керівник Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News, який говорить про те, що насправді ситуація за жовтень невтішна, бо ще плюс півтора мільйона тонн після вересневого одного мільйона для Росії а, ця нафта експортувалася. Хто б що не казав, де б ви що не читали, їхній власний моніторинг по п'ятистам п'ятдесяти шестистам танкерах щомісяця показує такі дані, що за вересень в чотирьох російських експортних регіонах Арктика, Далекий Схід, Чорне море, Балтійське море у вересні дві тисячі двадцять п'ятого порівняно з серпнем експорт сирої нафти зріс на цілий мільйон тонн. Стан став, був двадцять, став двадцять три, був двадцять два. А за жовтень прибавило ще на півтора мільйона, при цьому Балтика в жовтні додала сімсот тридцять одну тисячу чотириста шістдесят вісім тонн. Як має бути зрозуміло, каже Клименко, всі розмови про те, що якісь країни щось там розглядають на, про санкції щодо сотень танкерів, які начебто діють, це все ніщо перед об'єктивним моніторингом, перед списками танкерів, що везуть реальну нафту з порту в Р Ф до порту в Індії, Китаї, Туреччині тощо. Що з цим робити? Абсолютно зрозуміло, каже він. Всі знають, що робити. Україна знає і робить. Країни Є С та Балтійського моря теж знають, що треба фізично обмежувати це і знають як, але все ще бояться. Хоч розуміють, що експорт нафти – це вічний двигун путінської війни, поки його не поламати, балачки про перемовини і оці санкції, все-все до одного альтернативно обдарованого за океаном.
Ну, так воно і є, так воно і є. Але тут, ну, пан Клименко, він же фіксує, ну, я його читаю, я повністю з ним погоджуюсь.
Угу.
Ну, дивіться, чого вони збільшили експорт? Ну, тому що почали бити по ен пе зе, і їм немає куди дівати свою нафту, це раз. Друге, чому Балтика? Тому що Балтика, тому що там ніхто не чіпає ці суда. Це правда. Хоча можливості є без, я вам сказав, використати міжнародні угоди щодо запобігання забруднення навколишнього середовища судами. Згідно з цим можна спокійно зупиняти це на, на до, до, до дослідження екологічної шкоди. Можна робити, можна робити. Європейці це роблять? Ні, не роблять. От, тому що чи є у них можливості? Є можливості.
Да, чому не роблять?
Але тут, ну, тому що, тому що корумповані, корумповані еліти європейські, які думають, що можна якось повернути. Хтось сидить на зарплаті, хтось елементарно боїться, хтось не, не хоче приймати конкретних рішень, тому що через Данську протоку це давно можна робити. Це раз. Друге, але тут є нюанс, тому що пан Клименко, він правильно все фіксує, правильно все фіксує фізичні обсяги, але питання в тому, яка ціна цих фізичних обсягів. Тут починаються нюанси. Тут починаються нюанси. Все ж таки, все ж таки, через падіння ціну на нафту і е, додаткові санкції, вони все ж таки змушені продавати не як в Європу. Е, І вони фактично дуже близько до собівартості це все продають. Тим більше тиск зараз зростає на азійський ринок, зростає Саудівської Аравії. Нещодавно я бачив дослідження вже е, американської сланцевої нафти. Виявляється, для виробників нафти американської шістдесят доларів ціна, це не вже не така і, і, і погана ціна, вони можуть це собі дозволити. Більш того, вони готові до п'ятдесяти доларів її знижувати. Е, то, тільки там вони будуть скорочувати інвестиції, тому що технології е, е, сильно змінили, сильно змінилися, і вони впроваджують нові-нові методи. Тому, звичайно, що збільшують поки що, поки що збільшують. Але, бачите, по Чорному морю вже почали працювати, вже просто топити тупо танкери. Я підозрюю, що все ж таки Чорне море скоро у пана Клименка буде все ж таки зникати з радарів, тому що Україна буде це робити.
Обов'язково зараз про це поговоримо, щоб допомагати нашим військовим топити русню якомога швидше, а росіян, бо зараз Ютуба серце накриється від такої лексики, він же ж дуже чуттєвий. Нагадаю, що триває мій збір, я не така чуттєва.
Давайте орками їх називати. Всі всім зрозуміло, якщо там до Ютуба будуть претензії, скажемо, ми взагалі Толкіна обговорюємо і все інше. <laughs> Що там?
Давайте.
Можна орками називати. Знаєте, як, як, знаєте, як це є такий старий, старий анекдот, ще радянський, коли ка де бе спіймало людину а, на Червоній площі вночі, він розклеїв ці листівки. А, ну, спіймало, приводять до себе, дивляться, листівки порожні. А, запитують, говорить, а чого вони порожні, чого тут, чого тут немає нічого? Говорить, а що писати? Так всім все зрозуміло, так і тут. <laughs> Що будемо орками називати, якщо не подобається Ютубу.
Дійсно, так. Та що, а TikTok, там взагалі треба казати сусіді. Бо раптом, та це страшне. Ну нічого, але будемо, да, ми придумаємо. Друзі, триває мій збір на Volkswagen Т п'ять з краноманіпулятором. Ви просто нереальні молодці. Ми вже зібрали триста дев'яносто одну тисячу і нам залишилося відтак менше сімдесяти. Я впевнена, що за сім днів наступних, які ми невпинно тут разом працюємо на різних платформах, на, нам це вдасться. І підпишіться, будь ласка, на курс пана Тараса «Переможні переговори», щоб точно знати а, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Вже другий цей курс, щоб точно знати, як протидіяти маніпуляціям. В цьому вам допоможуть десять готових уроків від пана Тараса, а також п'ятсот готових текстів, фраз, будете знати, як розпізнавати, коли на вас хочуть тиснути, якось вас обводити навколо пальця, маніпулювати вами і не просто це розпізнавати, а знати, як це на корню і перерубати. А ми, а поки ми перероблю, перерублюємо дійсно це Туапсе, вже другий раз за кілька днів глава Туапсинського муніципального округу Краснодарського краю Сережа Бойка, Бойка повідомив про відміну загрози атаки безекіпажних катерів, коли вона минула, а лише о восьмій ранку за московським часом. Місцеві жителі писали про вибухи в місті, а режим безпілотної небезпеки тривав майже вісім годин. О, хорошо. Ймовірно, пошкоджено один із причалів і дійсно, ймовірно, пошкоджено один із кораблів. Ексілінова Плюс показує відео очевидця. Морський дрон потрапив до району причалу сто шістдесят сім, пише Дніпро Осінта. А Міноборони Р Ф заявляло про сім збитих безпілотників, нібито над акваторією Чорного моря. Ну, це якраз теж законна військова ціль. І ще мені подобається, що майже вісім годин там режим безпілотної небезпеки. І вже пишуть навіть методички, як рятуватися не тільки від оцих а, повітряних тривог, а ще й від блекаутів. Вже там жителі Курської області просять, напишіть, напишіть нам, що нам робити.
То да, да, скаржився цьому, там була феєрична сцена, говорить, це Хінштейн там сиді, сидів, там губернатор цієї області, говорить, а що нам робити?
Так. Хінштейну. Угу.
Ми вам напишемо методички. Знаєте, оці всі, от чим все ж таки відрізняється от росі, російське суспільство від українського? Все ж таки, як би там не, не говорили, можна у нас покричати, натиснути на чиновників. Чиновники починають десь ворушити своїми всіми п'ятими точками для того, щоб все ж таки робити, так, в правильному напрямку. А ти, а в Росії ти ж не скажеш, що це дуже добре для нас, тому що це, коли немає зв'язку зворотнього от всередині, там, да, і ти не можеш щось, не маєш права щось сказати, це ще більше буде погіршувати ситуацію в Росії. Ну, це пов'язано буде не тільки з відсутністю можливості швидко це лагодити, все ж таки за нами стоїть Європа, і імпорт електроенергії можна організувати. А те, що вони будуть, ну, мовчати і так далі. Знаєте, оце такий феномен. Феномен це був описаний як от Кортес. Кортес – це коли іспанські конкістадори на, на, знищили імперію Майя. Їх же не було невелика там кількість людей, там загін приблизно чи дві чи три тисячі людей, а Майя, ну там двадцять мільйонів тих людей було. Ну точно, ну не двадцять, так точно не можу сказати, але ну точно там мільйони було цих Майя. Так от, там от показано було, як, як працює ця система, коли оці його підлеглі не, не, не могли сказати правду, що в дійсності відбувається.
Угу.
Я говорю, все, все добре, всіх розгромили. Все, все добре, всіх розгромили, поки цей загін Кортеса не з'явився в цьому, безпосередньо в цій столиці Майя, ось, і вже не зробив щось недобре з головою цього імператора. Так і тут, коли немає зворотнього зв'язку, так, так, все добре, замовчується, масштаби приховуються, що в дійсності відбувається, і багато чого іншого. Ну, нехай продовжують цьому стати. Методички нехай пишуть. Я думаю, що українці з задоволенням і самі методички напишуть, там, що, що робити. Там, <laughs> я, я, русский солдат, здавайся, <laughs> називається, і так далі. Бо росіяни, здавайтесь.
Да, ну а вони та, та є, ми ж там підкидаємо їм і листівочки, та їхні організації, типу «Ідіть лісом», теж методички їм роздають, пишуть в соцмережах, що їм робити і як їм від Путіна позбавлятися, або принаймні життя своє хоча б рятувати. Пане Тарас, повертаючись до Європи, Зеленський дійсно застеріг, що Путін може відкрити другий, другий фронт. В інтерв'ю The Guardian він про це сказав, що є така небезпека, Європа має це усвідомлювати. Давайте почуємо.
Я скептично ставлюся до питання, що вони просто хочуть землі, бо у них великі території. Це більше про те, щоби отримати політичні такі бенефіти. Росіяни прагнуть, аби Україна не розвивалась. Вони хочуть знищити ідентичність нашу. Я думаю, що не Європа у стані війни з Росією, а Росія у стані війни з Україною і, в принципі, гіпотетично з багатьма в Європі. Ми розуміємо, на що вони здатні та що вони можуть зробити. Але Європа так боїться слова «ескалація». Їм здається, що будь-яка відповідь Європи, адже вони розвинуті держави, що ставляться з повагою до закону і цінностей, це ескалація. А я вважаю навпаки, що Росія не любить слабкість, і вона вважає, що будь-які інтелектуальні, несилові відповіді, такі як завжди знаходить Європа, це для Росії не про закон, а про слабкість. Усі провокації, до яких сьогодні Росія вдається в Європі, це перевірки того, як відреагує Європа. Перевірки, на що здатні європейські країни, а також на те, як реагуватимуть США на поточну загрозу країнам-членам НАТО.
Ну, пан генерал-лейтенант німецький Зольфранк, що ми обговорювали, казав про те, що Путін хоч завтра може почати обмежену, маленьку, але операцію проти країн НАТО. Я не дуже думаю, більше схильна, що, як ви кажете, може бути там двісті дронів запущено з території Білорусі. Ну і он черговий доказ того, що навряд чи Путін піде землею, але буде атакувати з повітря. В Бельгії помітили три безпілотники над АЕС. Уже настільки офігівають росіяни. Поблизу бельгійської атомної електростанції Дул зафіксували появу невідомих дронів. На роботу АЕС цей інцидент не вплинув, запевнив речник компанії оператора станції. Владі доповіли. Нагадаю, четвертого листопада над аеропортами Брюсселя кружляли безпілотники, шостого листопада кружляли, на початку жовтня п'ятнадцять безпілотників над військовим полігоном на сході Бельгії кружляли. Ну, постійно, постійно вже два плюс місяці. А на, але на повномасштабну, ну, якось наступ.
І йде, іде той міністр оборони Бельгії, який там махав шашкою, кричав, що будуть мочити Москву, якщо там щось буде.
Франк, ага. Да, стирати.
Там, то, то, до, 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 до.
Да, де він, де він?
Ні, ну я вам сказав, яка технологія може бути. Росіянам достатньо е, ну, вибити енергетику Польщі, припустимо, для того, щоб починалася зупинятися країна, щоб почався хаос, для того, щоб люди тікали з Польщі. Цього достатньо росіянам. Чи є у них такі можливості? Та є у них такі можливості. Так, потім там хто-то будуть втикати, розповідати, розповідати, як вони готові до зустрічі з росіянами. Тому нічого тут дивного я не бачу взагалі.
І от, але по, по землі вони не будуть, а отакі, значить, вибивання будуть. А дійсно, а де він? Чого він не відповідає? То і пан Франкен казав, що він зітре Москву з лиця землі, прямо так. Але, правда, казав, якщо ракети полетять. Так, так уже дочекаються, що ракети полетять. Ну, не, не дай Боже, звісно, але...
Знаєте, коли нам говорять про стандарти НАТО, і коли європейці починають розповідати, що у нас якось не так щось працює, я просто дивлюся на цей цирк на дроті і запитую, це ви там такі нам стандарти НАТО пропонуєте, так? Якщо у вас політична система продукує таких політиків, які не спроможні приймати рішення, так? Які не можуть дати конкретні відповіді на конкретне запитання і назвати речі своїми іменами. Ну не буде ракет, ну не буде ракет. Прилетять шахеди, от вирубять вам всю енергетику, будуть дивитися, як ви там мучаєтесь, а кричите, а я що там сталося, і все інше. Ну, знаєте, я підозрюю, що ну, Путін дивиться на цей збір лохів і мудаків і розуміє, що може робити, в принципі, все, що завгодно е, з цією Європою, і вона нічого не зробить. Ну, тому що, коли там говорять, там ракети полетять, які ракети? Українські ракети, да? Тому що у вас немає ракет. Ну так може от, ви там менше будете мудачитись, нарешті ухвалити рішення про передачу Україні активів, так?
для того, щоб Україна наштампувала ракети, довбала по Москві. Ви ж повинні розуміти, там же ж питання в тому, якщо не вони не можуть визначитись, що на них буде нападати, як ви превентивно будете бити по території Росії? Ось, хто це буде робити, якими ви ракетами будете це робити? Намалюєте ці ракети, чи що ви будете їх робити? Тому слід розуміти, розуміти от прості речі, і це правильно президент їм говорить для, для того, щоб там ворушилося швидко. Хоча я підозрюю, поки там не, реально не, не почнуть прилітати дрони вже так системно, вони і так, і так ворушитися не будуть. Будуть удавати, ой, я знаю, там ми, а ми ще не визначились, а що це воно прилетіло. Ну і що, що у нас не, не працює електрика? А ось, ми все рівно не знаємо, що то. Ну, на, до нас же не ракети летять, не ракети. Е, ну і що, що там диверсійні групи працюють по всьому, е, <laughs> по, по всій країні, е, нищать, нищать енергетику і нищать склади. Ні, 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 ракет же немає. Немає, значить, все нормально.
Теляться, звісно, самі собі, себе наражаючи на ще більшу небезпеку. Я не розумію, чому така слабкість, дійсно, і з тими ж замороженими активами, та сама Бельгія, але і, і тут їх можна зрозуміти, ми пам'ятаємо. Втім,
Ні, ну по Бельгії, да. Я, ну там, до речі, десь була вже те, те, що ми з вами теж обговорювали, чи є план Б. Е, ну, не виключено, що підключиться Норвегія, вона дасть гарантії по на ці сто мільярдів. У, у, у Бельгії, оці, у Норвегії грошей е, просто там тьма, просто тьма вільних грошей. У них же фонд на один і сім трильйона. Е, і він постійно поповнюється, тому що Бельгія, це якраз норвежці заробляють дуже гарно від відсутності російського газу. Ну і на наше щастя, у, у цьому, у Норвегії є не тільки морський кордон з Росією, а й суходольний кордон з Росією. От там сто кілометрів є, але він існує. Так що я думаю, що все ж таки гроші будуть, але те, що рівень мудацтва вже європейців вже просто зашкалює всі рамки, які тільки можливі.
і до статті Залужної теж на неї, звісно, звернула увагу. Скорочена версія цього матеріалу вийшла на Нью-Йорк Пост, розлога є на Українській правді, кому цікаво почитати. Залужний зауважує, що дійсно дипломатія стала окремим фронтом протистояння з Росією. Як ви згадали, що Росія поєднує радянські методи з сучасними технологіями. А нам треба, ось що нам треба, да, робити? Ґрунтовно готуватися, знати предмет дискусії, історії питання, тактику, психологічні прийоми російської сторони, зберігати витривалість і чіткість позицій, не піддаватися провокаціям, але бути гнучкими формулюванням, володіти логічним аналізом. Звучить гарно, а на практиці в нас вдається зараз це?
Ну, ну що, ну, знаєте, вода камінь точить, там, да, але якщо о, камінь, камінь не хоче точитися, там, але удає, що на нього, вибачте, вже сцються, він удає, що це Божа роса, так? Ну, що тут можеш зробити з такими політиками? Поки воно не поприлітає там серйозно, я не вірю, що вони будуть ворушитися в правильному напрямку, але вони вже перелякані. Вони вже перелякані, ну, принаймні країнам Європи, які межують з Росією або, або в Балтійському морі, басейну Балтійського моря, там процеси рухаються швидше. А далі від кордону, від кордону з Росією тим більш розслаблено себе почувати. Вони, я бачу, Іспанія знову заявляє, що вони нічого збільшувати витрати на оборону не збираються. Начебто у них і все добре. Ну, що, що, що тут можна сказати? Ну, давайте так, візьмемо конкретніше. Чи достатньо ресурсів, наприклад, Північної Європи, яка є під ударом Росії, щоб допомогти Україні? Достатньо. Це ж найбі-, найбагатша країна, частина Європи, от саме басейн Балтійського моря, північ саме Європи і всіх інших. Тому, якщо все ж таки там мозок буде провітрений хоча б у цих політиків, це вже буде достатньо ресурсів для того, щоб перемогти Україні в війні, якщо в першу чергу це стосується грошей. Ось. А далі треба стимулювати їх, показувати результати, і тим більше вони будуть, тим більше вони будуть допомагати. Тому що, ну, от вони ж теж, знаєте, сидять, думають, а може пропетляємо, а не пропетляємо, а чи переможе Україна? А виявляється, що вже американці говорять, що Україна може перемогти. А ось, чи скажуть американці, ми вас прикриємо? Ось, я думаю, що все ж таки американці скажуть, що прикриємо. Ну, тим більше, ви ж, ви ж пам'ятаєте цю історію, як тільки європейці збільшили витрати на оборону, почали закуповувати е, американську зброю, Дональд Трамп зробив висновок, що, в принципі, НАТО вже і не така погана організація, виявляється, так? Коли пішли контракти, ну, виявляється, нормальні пацани, от бачите, поговорили не з вами, гроші з'явилися, почали закуповувати, ну, таке навіщо нам НАТО, це, це він тільки, він тільки, він тільки, по-моєму, з Рютте, коли там е, е, зустрічався чи з кимось, я зараз точно не пам'ятаю, по Іспанії теж пройшовся, говорить, Іспанія не хоче платити внески, то може ми її виключимо нафіг з НАТО, да? <laughs> Абсолютно, абсолютно нормальний розговор там, да, в даному випадку.
Да, да. Так, значить, пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні, сьогодні і завжди. Завтра ми побачимося о цій же порі об одинадцятій. І наших глядачів закликаю приходити також і підписатися на YouTube пана Тараса, на YouTube двадцять четвертого і на мій YouTube. Гарного дня вам, пане Тарасе, до побачення.
Дякую, до побачення всім.
Побачимося і переможемо, друзі. На все добре.